І щойно стало відомо про чергову атаку росіян на Краматорськ. Попередньо відомо про двадцятьох поранених. І з нами зараз на прямому зв'язку наш воєнкор Олег Корнієнко. Олеже, вітаю тебе. Власне, що відомо на цю хвилину і чи, власне, у вас все гаразд?
Вітаю, В'ячеславе. Дякую, все з нами добре, але атака, масована атака по Краматорську, нинішньому обласному центру Донеччини, сталася буквально е, годину тому. Росіяни випустили кілька, за попередніми даними, керованими, керованих авіабомб. Вони влучили у житлові будинки, у багатоповерхівки. Нині там працюють рятувальники і поліцейські, виводять людей з пошкоджених квартир. І зараз кількість постраждалих уточнюється. За попередніми даними, як щойно я спілкувався з головою обласної військової адміністрації Вадимом Філашкіним, нині відомо про двадцять поранених, двоє, на жаль, загинули. У людей зараз везуть у лікарні, травми різноманітні, але кількість постраждалих може бути ще більшою, тому що, в принципі, росіяни поцілили у житлову забудову і в самий майже центр міста. Власне, далі пропоную послухати пряму мову.
Під завалами може бути ще знаходиться загиблі чи поранені. Надаємо всю необхідну допомогу і окремо видаємо все необхідне, будуть видаватися через до півгодини, будуть видаватися всі матеріали для того, щоб допривести будівлю в більш-менш належний стан.
Ну і буквально ось ви за моєю спиною бачите один зі постраждалих будинків. Сюди прилетіла керована авіабомба, вона повністю рознесла дах і пошкодила перший поверх, також навколо пошкоджені крамниці і навколишні будинки. Власне, нині тут рятувальники працюють і ситуація постійно буде змінюватися, тож слідкуємо за ситуацією.
Так, дякую, Олеже. Бережіть себе і себе, і, власне, всю знімальну групу. Як бачимо, Росія продовжує бити по цивільній інфраструктурі. Олег Корнієнко був із Краматорська на прямому зв'язку з нами, розповідав про от нещодавній буквально удар Росії по житловій забудові цього міста.